Війна може зруйнувати міста, але не може зруйнувати людей. Громада міста Селидове, яке зараз знаходиться тимчасово в окупації, працюють на українській території, приїхала із робочим візитом до Борислава. Це діти, вчителі, їхні наставники. Там їх зустріли тепло, щиро, відкрито, не для протоколу, а для справжньої підтримки і майбутньої співпраці. Це програма «По мануфактурам». Сьогодні ми розповімо історію про відвідини і співпрацю Селидового і Борислава разом із нашими гостями Тетяною Кекіс, начальницею управління культури Бориславської міської ради, та Світланою Тоткалою, представниця Селидового, заступниця начальника відділу освіти Селидівської громади. Отже, розкажемо про поїздку, враження та емоції, про людяність, довіру і відчуття, що ти не один. І, власне, про цей проект і візит громади і молоді Селидового до Борислава ми говоримо із начальницею відділу культури, молоді та спорту Бориславської міської ради Тетяною Кекіс. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Отже, ця поїздка дітей і представників громади до Борислава відбувалася в рамках проекту «Пліч-опліч». Скажіть, от ви займалися підготовкою, колектив, ваші колеги. Що ви хотіли продемонструвати Селидову, чим похвалитися, чим здивувати, чим вразити?
Ми Селидівській громаді Донецької області, яку приймали у рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» з 8 по 14 лютого у Бориславі, хотіли показати наш край, наш Борислав, як прекрасне місто із прекрасною культурою, традиціями, із потужним людським потенціалом і культурним ресурсом. Важливо було познайомити людей, наших гостей із Селидова, не лише із історичними локаціями, а й передати атмосферу відкритості громади, готовність ділитися, підтримувати і бути надійними партнерами у такий непростий для України час. І, думаю, нам це вдалося, тому що було напрацьовано ряд кроків для подальшої співпраці, зокрема у галузі культури і спорту.
От ви знаєте, ви очолюєте відділ культури, така культурна дипломатія, а ще відбулася <clears throat> неформальна молодіжна дипломатія, коли молоді люди із Борислава спілкувалися із своїми однолітками Селидова.
Ви за цим спостерігали, що ви хотіли, що ви могли відмітити? Як от молоді люди на своєму рівні, в своєму віці налагоджують спілкування, дружні стосунки? Чи були сльози, коли прощалися із бориславськими молодими людьми?
Зустріч селидівської молоді із бориславською молоддю пройшла дуже у теплій і приємній атмосфері. Вона відбувалася у просторі, молодіжному просторі нашої громади, який називається Молодіжний центр «Файно Хаб». На зустрічі були присутні представники Національної скаутської організації Бориславської станиці Пласту, також військово-патріотичного гуртка «Джура», а також молодіжної ради Бориславської громади. Зустріч була не лише цікавою, а й пізнавальною для молоді обох громад, оскільки презентували молоді люди свою діяльність. Селидівці досить так ґрунтовно, якісно підійшли до своєї презентації і дуже цікаво розповіли з великою любов'ю про свою малу батьківщину, яка, на жаль, сьогодні є окупованою територією. Сльози, ви питаєте, чи були? Звичайно, були сльози співчуття і радості від розуміння того, наскільки у нас молодь потужна сила, яка в майбутньому і зараз, в принципі, здійснює такі важливі і потрібні речі для України в цілому.
Так, молодь переживає складні часи, і четвертий рік повномасштабного вторгнення Селидово, на жаль, переживає довше з 2014 року. На Донеччині ведуться бойові дії, тож можна сказати, що ці діти, які відвідали Борислав, вони вже 10 років живуть у війні і зараз, на жаль, не мають свого рідного міста, воно вщент зруйновано і, напевно, це наклало особливий такий емоційний відбиток на цю поїздку, але завжди хочеться говорити про майбутнє, про плани, про спільні проекти. Чи запланували ви в рамках цієї поїздки молодь на своєму рівні, ви на рівні адміністрації, спільні проекти і подальшу співпрацю?
Так, наша зустріч, ви знаєте, в цілому пройшла в такій атмосфері відкритості, щирості, розуміння і підтримки. І було напрацьовано кроки, подальші кроки для реалізації культурних спільних ініціатив. Це, зокрема, проведення культурних заходів, концертів, фестивалів з нагоди відзначення державних, історичних дат, а також досвід молоді у різних сферах і у різних форматах, як онлайн, так і офлайн. Ми продовжуємо з Селидівською громадою спілкуватися і обговорювати деталі проведення заходів.
Пані Тетяно, я би хотіла ще на завершення сказати, в чому важливість таких проєктів, в чому сила єдності громад, в чому ви і ваші колеги в чергове переконалися, чому це важливо робити і чому важливо обмінюватися досвідом і проводити такі зустрічі і візити.
Такі проекти в умовах сьогодення надзвичайно є важливі. Вони показують, що Україна – це не є поділ на певні регіони, а це жива мережа людей і громад, які готові один одного чути, один одного підтримати і підставити плече, і бути поруч, пліч-опліч. Саме через такі зустрічі, реалізацію таких проєктів формується справжня, а не декларативна єдність. І головний меседж, напевно, цього проекту – це не боятися один одного, бути відкритими для співпраці і для подальшого співпраці і спілкування. І зрозуміти, що Україна, Схід і Захід завжди були, є і будуть разом. До перемоги!
Пані Тетяно, дякую вам. Отже, ми говоримо тільки про одну поїздку, але це набагато більше, ніж офіційний візит, тому що це про довіру, про підтримку, про відчуття, що ми одна країна, незалежно від відстані і обставин, яких ми зараз опинилися, які опинилися мешканці міста Селидове. Дуже дякую, що ви до нас долучилися. Начальник відділу культури, молоді та спорту Бориславської міської ради Тетяна Кекіс була у програмі «Помануфактуримо». Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, війна розділила українські міста кілометрами фронту, але вона в той самий момент зробила нас ближчими, ніж будь-коли раніше. Схід і захід зараз більше не географія, ми розуміємо. А це люди, які підтримують один одного, коли найважче. Тому зараз ми говоримо про поїздку, і з нами своїми враженнями поділяться представники Селидівської міської ради. До нас приєднується заступниця начальника відділу освіти Селидівської міської ради Світлана Тоткало. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви вже повернулися
Дуже рада зустрічі з вами.
навзаєм, ви вже повернулися із цієї поїздки. Ми сьогодні ділимося враженнями і емоціями. Розкажіть, будь ласка, хто були учасники цієї делегації, учні, переможці олімпіад, хто ці були діти, які тиждень перебували у нас на Львівщині?
Ну, делегація дітей Селидівської міської ради складалася із учнів 7-11 класів, це активісти учнівського самоврядування, молодіжної ради, діти пільгових категорій, діти, батьки яких є учасниками бойових дій.
Ну і, власне, чи вперше діти із Селидова відвідали Борислав? Чи вперше вони знайомилися із культурою, і побутом, географією, історією Львівщини?
Так, це було вперше. Ну, знаєте, як перше враження від цієї зустрічі з колегами та дітьми Бориславської громади – це відкритість, щирість і готовність до діалогу, що одразу створило атмосферу довіри, було відчуття новизни, тому що це перший був візит в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ну і знайомство відбувалося без жодних перепон, кожен крок від першої розмови до спільних зустрічей – це просто дарував відчуття нашої єдності.
Якщо дивитися про звіт цієї поїздки і на сайті Селидівської міської ради, і Бориславської, то у вас була дуже насичена програма, буквально розписана <laughs> по хвилинах. Ви ж з дітьми спілкувалися, їдучи туди і вертаючись назад. Чи оправдали очікування дітей ця поїздка, і що їм найбільше запам'ятало, що їх вразило? І як вони розказують про цю поїздку?
Ну, діти дуже задоволені, всім сподобалося. Справа в тому, що коли діти вже їхали, ми знали програму нашої поїздки. Діти змогли відвідати майстер-клас катання на лижах, відвідали Львів, садибу Івана Франка, соливарню в Дрогобичі. Був дуже цікавий майстер-клас з виготовлення глиняних виробів у Трускавці. Ми відвідали теж цю майстерню. Тобто все було дуже цікаво сплановано, і воно є дуже пізнавальним для дитини, тому що, ну, не завжди, знаєте, так буває, що є можливість відвідати це вдома, особливо в наш час. А коли отакі зустрічі організовуються, насправді дітям гуртом краще це побачити, особливо, якщо ми приїхали в інший регіон, на Львівщину, наприклад.
Угу. Ну і, звичайно, що нові друзі, нові знайомства. Перед вами ми спілкувалися із начальником відділу культури Бориславської міської ради, розказувала, наскільки емоційно було прощання. <laughs> Чи затоваришували ваші діти, ваші учні із Бориславськими?
Ну, дивіться, відбулося у нас дуже цікаве і змістовне спілкування з представниками молодіжної ради міста Борислава, з учасниками всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», з пластівцями. Вони там всі були, спілкувалися, розповідали про свій досвід роботи. А ми представили там свої проекти, спрямовані на вшанування пам'яті подвигу захисників, колишніх випускників закладів освіти нашої громади. Діти стали авторами, ну, ініціатив, спрямованих на онлайн-відродження, ну, віртуальне відродження закладів освіти, які вже зруйновані. Це ми все представили. Зав'язалась така, знаєте, дуже змістовна розмова з дітьми, дуже багато питань було, ми обмінювалися досвідом, і це дозволило дітям згуртуватися, отримати контакти один з одним. Ну, тобто, знаєте, молодь завжди, якщо є цікава справа якась, вони завжди об'єднуються навколо цієї ідеї. Так що я так гадаю, що це були дуже змістовні зустрічі, які сподобалися дітям.
Угу. Ну, це така, знаєте, учнівська і молодіжна дипломатія, вона дуже швидко працює, дуже, дуже ефективно, і це про перспективу і про майбутнє. От, наприклад, коли ви поверталися, чи от ділилися учні, казали, от ми би хотіли зробити таке, як в Бориславі, щось конкретне. Були такі вже такі от конкретні проекти, конкретні плани, що би хотілося втілити?
Да. Звичайно, так, знаєте, діти завжди легкі такі у створенні власних ідей. От ми тільки приїхали, але будемо зустрічатися з дітьми. Гадаю, що ми обговоримо це все разом. І досвід роботи молодіжної ради нам дуже сподобався. І такі заходи, які популяризувала молодіжна рада громади Бориславської, гадаю, підуть і у нас доволі таки на ура, скажімо так, тому що дітям завжди подобається активний досуг, активний відпочинок, дискотеки, зустрічі, гутірки. Тому такий досвід ми теж хочемо запровадити після того, як обговорили це з дітьми.
І наші діти, наші учні зараз – це покоління дітей війни, на жаль. А Селидове – це діти, які більшу частину свого свідомого життя переживають у війні з 14-го року, ну і в 22-му Селидово, на жаль, знаходиться в окупації. Наскільки важливо дітям ось таке спілкування, наскільки важливо такі поїздки, і от яку місію ви, як старші наставники, як педагоги, ставите собі?
Ну, такі поїздки мають велике значення для формування стійкості молодого покоління, однозначно. Вони створюють простір для спілкування, взаємної підтримки, розвитку громадянської свідомості, це можливість побачити, що різні громади можуть бути поруч, підтримувати один одного, допомагати, розвиватися. І для саме молодої людини це є дуже важливим кроком брати участь у таких заходів. Дякую організаторам, які прийняли нас. І дійсно, оці 6 днів, які ми перебували в Бориславі, для дітей стали, я гадаю, будуть яскравим в їхній пам'яті про таке, знаєте, дитинство. Важке дитинство, це дитина війни, як ми вже казали, да? Але це буде яскраве подією в їхньому дитинстві.
Отже, знаєте, от коли громади зустрічаються і коли зустрічаються і на своєму рівні спілкуються молоді люди, то ж народжується не просто співпраця, це ж народжуються нові проекти і надія. Надія на те, що ми єдина сильна нація, держава, і війна, дай Боже, скоро завершиться, і тому важливо говорити саме про це, які би виклики перед нами не було, цим дітям далі разом співпрацювати, разом відновлювати і відстоювати українську ідею, українську державу і будувати своє щасливе майбутнє.
Угу.
Дуже хотілося, щоб без війни, бо такі реалії. Пані Світлана, я дуже, дуже дякую, що місто Селидове до нас включилося <laughs> в ефір Львівської мануфактури новин. Ще раз дякую за те, що поділилися емоціями і враженнями. І дуже хотілося, щоб таких емоцій і вражень, і поїздок було для вас, і для ваших дітей, і для ваших колег якнайбільше. Дякую вам. Тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, співпраця Селидівської і Бориславської громади і візит донеччан на Львівщину повертаються на українську територію із теплом у серцях, з новими друзями і новими ідеями. А Борислав показав приклад справжньої підтримки не на словах, а на дії, і таких проєктів і планів є ще чимало. Отже, гості поділилися емоціями, враженнями історії, які доводять, що українські громади тримаються разом попри все, навіть коли фронт розділяє міста. Це історія була про силу людей, які не здаються, і про те, що справжня єдність України народжується в діях, а не деклараціях. Це була програма «По мануфактурому». Дякуємо за увагу. На все добре.